Відомо, пісяти на вулиці – це вже незаконно.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять мелодрам на будь-який смак. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Простий німецький хлопець Еміль не є відомим актором та бере участь у зйомках фільму в якості масовки, при цьому дуже намагаючись проявити себе. На знімальному майданчику він знайомиться з чарівною французькою танцівницею Мілу, яка виступає в ролі дублерки. Молоді люди закохуються один в одного, проте життя в різних країнах робить їхнє спільне майбутнє неможливим. Щоб знову зустріти кохану, Еміль наважується на серйозну авантюру. Він має намір стати режисером і зняти фільм, головну роль у якому відведена його коханій жінці. Молода дівчина Ліза ніколи не будувала планів щодо спільного майбутнього з юнаками, вважаючи, що закохуватися та народжувати дітей – це не найголовніше для сучасної жінки. Проте, коли в житті Лізи починають виникати труднощі, вона вирішує почати відносини з Метті, гравцем вищої бейсбольної ліги та самозакоханим ловеласом. У цей же час дівчина знайомиться з Джорджем, добропорядним бізнесменом, який погряз у проблемах із законом, нареченою та батьком, і перебуває на межі нервового зриву. Тепер перед Лізою постає важкий вибір: або ж звернути свою увагу на безробітного невдаху, який оголошений у розшук та якого вічно переслідують неприємності, чи залишитись з перспективним Метті, не маючи до нього почуттів. Популярний фотограф Конор Мід – справжній ловелас, який легко здатний зачарувати будь-яку дівчину, але не вірить у справжнє кохання. Конор вважає, що інститут шлюбу зжив себе, проте погоджується приїхати на весілля молодшого брата, де зустрічає шкільну подругу Дженні. На урочистості запрошений добряче напивається, і в туалеті йому ввижається привид дяді Вейна, який каже, що життя, яким так захоплювався Конор, було прожите даремно, і він не хоче, щоб юний родич повторив його Долю. Не встигнувши відійти від потрясіння після зустрічі з померлим, Конор бачить у спальні привид своєї першої шкільної пасії Елісон. Вона показує, як збоку виглядали стосунки Міда з жінками, та доводить йому, що кохання – це сила, а не слабкість, і за неї треба боротися. Джейсон, Даніель та Майкі дружать вже багато років, практично ніколи не розлучаються і у всьому підтримують один одного. Всі троє неймовірно гарні та розумні хлопці, тому користуються популярністю серед представниць прекрасної статі, постійно змінюючи дівчат та зовсім не замислюються про подальше життя. Проте якось одного з них покинула кохана дівчина, після чого друзі вирішили укласти договір, згідно з яким ніхто з них більше не заводитиме серйозних стосунків. З цього моменту вони повністю насолоджуються своєю свободою, проте незабаром кожен із них зустрічає ту, з якою хотів би провести все своє життя. Тепер для кожного з друзів настав складний момент, адже у своїх почуттях слід зізнатися іншим, в той час як ніхто з них не хоче першим порушувати договір. Гілберт Пендер – геніальний письменник і безнадійний мрійник, занурений в атмосферу романтизму минулого і впевнений, що йому необхідно було народитися на початку минулого століття. Якось втративши натхнення, він вирішив виправити ситуацію поїздкою з коханою дівчиною Інес до Парижа, де сподівався почерпнути нові ідеї для написання чергового фантастичного роману. Прибувши на місце, пара зустрічає старих друзів Пауля і Керол, які починають заважати Гілу зануритися в чарівну атмосферу його міста мрії, що змушує Гілберта дедалі більше кудись різко пропадати, відриваючись від спільної компанії.
Кіт Майклс у минулому був відомим сценаристом, який зміг досягти величезного успіху і мав усе, про що тільки можна мріяти, проте тепер його життя сильно змінилося. Наразі його покинула дружина, він шукає роботу, щоб оплачувати свої рахунки та повністю заліз у борги. Після того, як у його будинку відключають електрику за несплату, Кіт вирішує стати викладачем в університеті, розташованому в невеликому містечку. Він не в захваті від цієї професії, проте зовсім немає іншого виходу. Здавалося б, з кожним новим днем життя Кіта все більше несеться у прірву, поки він не зустрічає матір-одиначку на ім'я Холлі, яка починає змінювати його життя на краще. Про свою дивну хворобу маленький Генрі вперше дізнався у віці п'яти років, адже саме тоді воно врятувало йому життя. Захворювання не стосувалося фізичних труднощів, воно було набагато глибшим і серйознішим. Генрі постійно переміщався в часі і хаотично переживав шматки зі свого життя. Одного разу, працюючи в бібліотеці, Генрі зустрічає прекрасну дівчину на ім'я Клер. Між ними виникають почуття, які згодом переростають у щасливе сімейне життя. Проте кожного разу, коли чоловік знову вирушає у дивну подорож по власному життю, Клер змушена просто чекати на нього і сподіватися, що Генрі повернеться. Джой Макнеллі – приваблива молода жінка, яка досягла непоганих результатів у своїй кар'єрі. Життя дівчини складалося просто чудово, поки прямо на своєму дні народження у колі спільних друзів її не покинув хлопець, за якого вона планувала вийти заміж. Дівчина впадає у депресію, і подруга вмовляє її влаштувати спільний відпочинок у Лас-Вегасі. Саме в цьому місті виявляється і привабливий хлопець на ім'я Джек, разом з яким Джой проводить цілу ніч, а вже вранці вони дізнаються, що дивним чином стали подружжям. Більше того, у момент розмови про розлучення молодята виграють у казино круглу суму. Проте, щоб отримати гроші, їм необхідно прожити разом не менше півроку.
Події фільму відбуваються одразу у двох проміжках часу. Пітер Лейк – молодий хлопець, який заробляє собі на життя дрібними крадіжками. Якось він прокрадається в один із заможніх будинків та зустрічає там молоду дівчину Беверлі, в яку закохується з першого погляду. Однак незабаром він дізнається, що дівчина тяжко хвора і жити їй залишилося недовго. Тоді Пітер вирішує змінитися на краще і пробути поряд з коханою весь залишок її життя. Проте через деякий час за ним почали полювання люди його колишнього боса, яким вдається знайти Піта, але замість очікуваної смерті хлопець переноситься у часі і опиняється в Нью-Йорку у наші дні. Під час прильоту до США на батьківщині Віктора Траворські трапляється політичний переворот, через що чоловік виявляється заточеним в аеропорту з документами неіснуючої країни, що автоматично унеможливлює його в'їзд на територію Америки. Чекаючи закінчення війни на батьківщині, Віктору доводиться жити в аеропорту цілі тижні і навіть місяці. Практично не знаючи мови, йому важко спілкуватися з його працівниками, але чоловік не збирається здаватися та починає вивчати англійську за словниками та заробляє гроші на проживання за допомогою залишених візків. До того ж Віктор знайомиться та закохується в молоду стюардесу Амелію. Проте не всім працівникам аеропорту подобається наполегливий емігрант, тому вони вигадують різні способи, як його позбутися. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!
Це плювок на вулиці, це. це. Ой.